Всім привіт! Всім привіт, з вами Ростік, і сьогодні ми будемо пробувати Mojo. Я хотів з іншим вкусом, але там, але в магазині не було такого. Короче, я пробую такий вкус. Ось я- зараз я відкрию. Почекайте, почекайте. Так, почекайте. І це ось це ось Mojo. Ось це ось Mojo. Таке, щоб ви знали. Пробую. Оцінюю надо, оцінюю десять з десяти. І якщо ви захочете по- спробувати, то я, я думаю, що сходите в А Т Б чи в Аврору, там є такі Mojo. А якщо ви ще прис- придивитесь, то ще є, то, то там ще є ось Mojo ананас вкус. Короче, зараз допиваю. Не звертайте уваги.
Ну, короче, я допив. Короче, я оцінюю десять з десяти. Це ось Mojo, ось таке Mojo Chinotto. Ось дивіться таке Chinotto. Я хочу ще, ще я ось тим подивився. Це просто мій друг ем, з початкової школи, ну, з табору. Короче. І, ну, короче, передасте Устиму. А ось кан- канал Устима називається Плюшевий Раш. Короче, з вами був Ростік, всім пока-пока.